Ух. Так, рецепт приготування м'яса. 2 кг ребер. Але у нас зараз відключене світло. Ми заживилися від багі батяр. Тобто готуємо поїсти від машинки. Продовження цього відео я вийшов на вулицю. Кабельочок, Альф бігає, гавкає на фоні. Я думаю, чути, генератори працюють. І є розеточка на 220 вольт. Всередині вмонтований інвертор на 5 кВт.